Взагалі-то у нас вже пройшли навчання в цьому кулінарному хабі перші двадцять два фахівця з громадського харчування. І в рамках програми, яка ініційована першою леді, ми тепер можемо проводити навчання працівників харчоблоків закладів освіти для того, щоб вони вчилися працювати на сучасному обладнанні, мали відповідні навички і поступово впроваджувати і охопити всі школи, садочки цими новими харчоблоками за мірою їх будівництва, і щоб діти вже харчувалися згідно сучасних вимог.
Скажіть, будь ласка, такий кулінарний хаб, він один в Полтавській області чи ще десь є?
Такі кулінарні хаби в Україні є в Київській області, в Одеській, Тернопільській і в Полтавській. Тому, відповідно до вимог, даний хаб може приймати навчання не лише працівників харчоблоків з Полтавської області. Я думаю, що і Дніпро, і Черкаси, і Чернігів, і Суми, всі наші сусіди, оскільки в них теж є така потреба в навчанні, будуть їхати до нас.
Тобто лише на, на базі цього закладу освітнього проводяться такі навчання?
Так, так. Тобто навчання проводяться на базі, але будь-який кухар, який пройшов навчання, отримав сертифікат, він має право, в свою чергу, проводити навчання. Тобто це так званий каскадний метод тренінгів, коли кожен учасник, отримавши сертифікат, має знання, вміння і право навчати інших своїх колег.
Ми продовжуємо проєкт першої леді і посольства Швейцарії. Це харчування, шкільне харчування безпечне, і відкрили, так як у нас є навчально-практичний центр, на базі практичного центру був відкритий кулінарний хаб. Тому сьогодні ми вже зібрали голів О Т Г, Р В А, директорів, керівників загальноосвітніх закладів Полтавщини і хочемо познайомити їх з нашими агентами змін, які пройшли навчання за програмою Клопотенко і за програмою Національної асоціації здорового харчування. Тому зараз все ми показали свої придбання, бо Полтавська обласна державна військова адміністрація виділила тридцять п'ять тисяч євро, тридцять вісім тисяч євро на придбання нових, нового обладнання. І ми зараз проходимо тендери, формуємо, до першого вересня обладнання буде, і з першого вересня починаємо навчання кухарів, їдаль, шкільних їдалень, дошкільного закладу всієї Полтавщини, для того, щоб вони внідряли цей проєкт в життя.
А як будуть відбирати от цих людей, які будуть навчатися, або навчатимуть усіх?
Вони вже навчилися, двадцять два чоловіка, майстри виробничого навчання, які пройшли навчання, і вони тепер будуть всіх, всіх, які працюють в шкільних їдальнях і їдальнях дошкільного закладу Полтавщини. Да, не лише Кременчука, а всієї Полтавщини. Це тільки що початок. Ми будемо казати, показували обладнання. Наша мета сьогодні – показати обладнання, яке можна закуповувати, воно сучасне, відповідає ХАСПу, і тоді вже цей проєкт можна внедряти в життя.